Як звільнитися від гріха? Гріх манить своєю спокусою. Гріх дуже часто подобається. Гріх має красиву обгортку, та всі практично розуміють, що природа гріха є руйнівною для людини. Чи це обман, чи злоба, чи образа, чи п'янство, чи куріння, чи наркотики, чи корупція, чи блуд, чи злодійство. Список можна продовжувати до безконечності, і всі ці пороки обов'язково руйнують. Правда також і в тому, що не всі зможуть звільнитися від цих гріхів. Можливо, людина б і хотіла, та не може. Гріх має силу, і чим більше людина знаходиться в гріховному стані, тим і більша залежність від цього руйнівного явища. Розуміння того, що потрібно звільнитися від гріха, є по суті першим і необхідним кроком, щоб звільнитися від порочної практики, яка руйнує не тільки власне життя, але життя рідних. І чим швидше починаєш це розуміти і вживати хоч якихось кроків до звільнення від гріха, тим і швидше прийде звільнення. З цього випливає наступне правило. Потрібно якомога швидше залишити гріховну практику. Чим менше часу у гріху, тим і менша залежність. Але саме по собі звільнення не відбувається. Оскільки гріх і прокляття є духовною залежністю, то і звільнення відбувається в духовному вимірі. У цьому напрямку і є унікальність місії Ісуса Христа – спасти людей від їхніх гріхів. Саме це було одним із головних завдань Христа, коли Він прийшов на землю – показати шлях спасіння від рабства гріха, як сказано в Біблії. Бог спасе Він людей своїх від їхніх гріхів, каже Євангеліє від Матея. Своїм життям та воскресінням Він виявив спасаючу силу для кожної людини від рабства гріха. Коли людина по вірі приймає істину, що Ісус Христос жив і воскрес заради її спасіння, приходить духовне звільнення. Для початку цього звільнення обов'язково і найнеобхіднішою умовиною для кожного є усвідомлення в необхідності розкаяння та розкаяння за власні гріхи. Саме чітке усвідомлення хибності своєї поведінки та щирий сум та жаль є важливою вихідною духовною точкою до звільнення від рабства гріха. Наступним кроком має бути визнання своєї потреби в силі Христа та прохання про допомогу. Він, а не ми самі, може звільнити нас від сили гріха. Він звільняє від прокляття. І найголовніше – бажання і усвідомлення, що власного майбутнього не може бути без Ісуса, бо Він – дорога, правда і життя. Отож, коли гріх чи прокляття мучить вас, варто знати, що є Спаситель від цього зла, і це Ісус Христос, якого варто знайти.
Чи справді у вас немає часу на сповідь? У мене немає часу. Це речення можна почути сьогодні найчастіше з уст молодої людини. Серед гамору і безлічі справ людям усе більше не вистачає часу на рідних, друзів і, зрештою, на Бога. Уже незабаром закінчили ми Різдвяний піст, скоро почнемо Великий піст. Для християн це шанс приготувати душу до Великодня, а саме в той час, коли вони починають частіше роздумувати про примирення з Богом, а саме про сповідь. Бо в цей час різдвяний мало хто приготовив свою душу до прийняття Христа. І як 2000 років тому не було місця у заїзді для Пресвятої Родини, і Христос мусив народитися поза містом, у Вифлеємі, у стайні. Так і сьогодні сучасна людина не знаходить місця для Бога, не має часу для Нього. Як молодій людині у квапливому світі сучасних технологій знайти час на відвідування храму? Та чи хочемо ми взагалі цього? Чимало людей переконані, що їхня сповідь потрібна священнику, добрі оцінки викладачеві, добре здоров'я лікареві, а добра поведінка батькам. Звісно, це не так. Саме тому, що священники, лікарі, викладачі та батьки люблять своїх дітей, пацієнтів, студентів, парафіян. А ще знають трохи більше. Вони переживають і вміють турбуватись не лише про себе. Тому давайте одразу скажемо, що чимало добрих справ, до яких молодь лінується чи якими легковажить, найперше потрібна саме молодим людям. Розуміють вони це зараз чи ні, це інше питання. Важливо сказати і інше. У цьому світі існують закони, які абсолютно не залежать від нашої віри в них. Це не тільки закони права, фізики чи хімії, але й Божі закони, закони духовного життя. Незалежно від того, як до них ставиться людина, вони все одно певним чином впливають на якість нашого з вами життя.
Так ось, уявіть собі, що молода людина живе, не думаючи про те, що вона тут вічна, що її здоров'я та сили не безмежні, що з третього поверху стрибати небезпечно, бо сила тяжіння діє на людину незалежно від її знання законів фізики. Алкоголь вбиває нейрони головного мозку незалежно від того, чи людина знає щось про хімічну дію етанолу. А гріх поступово, але впевнено вбиває нашу душу, навіть коли ти не розумієш ні значення слів гріх, ні душа. Тому хотілося б запросити молодих людей відвести свій погляд від соцмереж і хоча б кілька хвилин побути в тиші, наодинці з самим собою. Немає сумніву, що багатьом із нас година без інтернету – це справжня мука. Навіть тут ми не вільні, ми раби, а від рабства потрібно звільнятися, причому якомога швидше, на сповіді, у відвертій розмові з своїм духівником. Нещодавно я чув історію. Якось до одного старшого священника прийшла одна жіночка і каже: «Знаєте, отче, мені дуже подобається церква, дуже люблю молитися, читати Святе Письмо і перебувати в храмі. Я планую на старість покинути цей грішний світ і також, як і ви, хочу присвятити своє життя Богові. Але поки я ще молода, хотіла б, ну так, розумієте, трошки погрішити. На старість, коли стану монахинею, то спокутую всі гріхи молодості. Що б ви на це сказали мені?» Священник подивився на неї і сумно зітхнув. «Жіночко, Бог не потребує для себе вживаних речей. Він вартий тільки найкращого». Ця історія вражає своєю жорстокою правдою. Легковажність багатьох молодих людей нас часто губить їх раніше свого часу. Бог має для них один план, а вони обирають собі інший.
Дуже часто кажу, така воля Божа, така доля моя. Дорогі мої, ні. Бог призначив вам щось краще. Тільки ви обрали інший план, не план Божий. Хотілося би, аби кожна людина зрозуміла якомога швидше, що найкращим лікуванням є профілактика, запобігання хворобі. От і душу так само треба лікувати, поки не стало занадто пізно. Я не знаю, чи варто насильно приводити молодих людей до храму, якщо вони не відчувають такої необхідності. Але я точно знаю, що чим швидше вони тоді прийдуть, тим більш щасливими будуть, бо Бог і є нашим щастям.
Як позбутися страху перед сповіддю? Для тих, кому сповідальниця швидше нагадує справжню залу для тортур, аніж благе джерело нескінченного милосердя, ці 12 важливих порад варто почути і позбутися страху перед сповіддю. Почни з молитви. Що може бути простіше? Знак Хреста і молитва Царю Небесний, щоби Дух Святий прийшов і допоміг у сповіді. Спершу подякуй. Значно складніше знайти те, за що Богові варто подякувати, аніж оскаржувати себе за свої гріхи. Однак спершу подумай, за що ти вдячний. Захоплюйся Богом. Дуже допомагають фрагменти з Біблії про блудного сина або оповідь про те, як Ісус умиває ноги учням. Чи можна боятися такого Бога? Картка з ручкою. Запиши свої добрі вчинки разом з поганими, і тоді все буде видно, як на долоні. Це дуже добре порядкує сумління. Формулювання не найважливіше. Дуже часто проблеми виникають на етапі підготування до сповіді. Заучуємо все, що маємо казати, мало не як молитву «Отче наш». Однак насправді добір фраз – це не найважливіше, головне – сенс. Священник теж сповідається, і часто з важких гріхів, ніж ті, що сповідаються у нього. Один священник говорив, що вчиться покори, сповідаючи людей, які значно ближче до Бога і більш віруючі. Важкі гріхи можуть стати благодаттю. Це добре розуміють великі грішники, які навернулися. Що більше ти відкриваєшся перед сповідником, то більше Божого милосердя можеш отримати.
Уявити собі Ісуса. Коли надходить страх перед сповіддю, який сковує, страх під час визнавання гріхів, пригадай собі образ Ісуса з фільму «Страсті Христові». Важко засумніватися у милосерді такого Бога. Не здивуєш сповідника. Усі найстрашніші, найбільш безсоромні гріхи описані ще в Старому Завіті. Священників ще із семінарії вчать бути готовими до визнавання будь-яких гріхів. Сповідайся поза літургією. І не тільки тому, щоби вповні прийняти благодать літургії та Євхаристії. Сповідь має бути в тиші, без поспіху, розважлива, подібно як праця добрих психологів і терапевтів. Знайди собі сповідника. Сповідь одного і того самого священника може допомогти вирішити багато проблем. Варто знайти того, перед ким тобі добре визнавати гріхи, і ти бачиш, що сповіді є плідними. Бог не скупий на прощення. Всемогутній Бог може простити гріхи найбільшому грішнику, якщо лише той попросить. Чи можна не віддатись такій любові?